Доброго дня, дітки! Я вас вітаю. Послухайте, будь ласка, вірш Степана Жупаніна "Мамині руки". Підняли мене з колиски рідні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили, працьовиті та невтомні, ласкою зігріті, руки мамині для мене найсвятіші в світі. Діти, про що йдеться у вірші? Чому вчили мамині руки? Розкажіть мені, будь ласка, які руки у вашої матусі? Дякую, до побачення!